Зараз іде робота над законопроектом, який направлений на те, щоб, перше, зекономити для державні кошти, яких для фінансування судової системи катастрофічно не вистачає. Їх було, м'яко кажучи, небагато і до війни. Зараз в умовах війни, звичайно, більше держава не зможе просто дати, навіть якщо б хотіла. Тому виникла ідея для того, щоб стимулювати учасників судового процесу користуватися все-таки цифровими рішеннями, які ми впроваджуємо. Йде мова про ЄСІТС, про електронний кабінет у складі ЄСІТС, через який сторона і суд комунікують один з одним. І це не лише про економію суду на папері, марках, поштових послугах, це також і про економію для громадян, які звертаються до суду. Знову ж таки, не треба роздруковувати масу матеріалів, не треба пересилати їх до суду або вести до суду. Достатньо їх відсканувати і відправити через електронний кабінет до суду. І це буде належною подачею. Суть законопроекту полягає в тому, щоб в обов'язковому порядку електронним кабінетом користувалися юридичні особи і фізичні особи-підприємці. Це окрім державних органів, які вже зараз мають по чинному законодавству користуватися цією послугою. І встановлюються певні негативні наслідки для тих осіб, які зобов'язані користуватися кабінетом ЄСІТС, але цього не роблять. Це мова йде про підвищену ставку судового збору при зверненні до суду. Йде мова про залишення процесуальних документів без руху до тих пір, поки вони не будуть відправлені через електронний кабінет. Це ще один крок для того, щоб цифровізувати суди і щоб менше витрачати і на суди, і державі, і громадянам, які в суди звертаються.